І всім привітки, ви на моєму каналі Cherry Roblox. І сьогодні я буду відкривати боксики ці літні, можете подивитися, скільки у мене є. Так, це дуже мало, але в мене ще 5 ключів, так що це буде чіки. Це буде чіки. Я зайшла до якоїсь своєї подруги з друзях і сиджу у неї на приваті, бо в мене немає, і надіюсь, мені не буде менше від цього вести. Давайте спробуємо. Я буду рахувати бокс. Що нам випаде? Я ще ні разу не відкривала. Угу. Камоночка. Ожидано. Один. Далі. Два. І я здивуюсь, якщо годлі випаде. Угу, яке годлі. Мрій. Три. Вони щось по порядку тільки. Давай, годлі, годлі. Знову дельфін. Ну, там була рідка. Там була легендарка, не могла взяти. Годлі, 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 годлі. Мені везе чомусь на дельфіню. Давай, будь ласочка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мені вже випала анкамоночка. Давай, я вже збила счёт якась. Годлі, годлі, годлі. Щось. Хоч вже на повторка, тепер ключики. Так, давай. Давай, давай. Повторка. Годлі, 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 годлі. Я не можу більше збирати. Угу. Дивіться, що мені тільки падає. Одні камоночки. Годлі, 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 годлі. Годлі, годлі, годлі. Давай повторка мені одні падають, я хочу годлі. Останній ключик боюся закривати. Годлі, годлі, годлі. Можна розключити. Раз, два, три. Да, ожидано. Потратила для мозгів на денег. Мені випало тільки, дивіться. Камонка, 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 камонка. Ну, давайте подивимося, що у нас є. Що я дарма була затратила? Чому? Оцей ретро. Сода.
А що ж у нас ще є? Я вже забула. Це і дельфін. Два скалі. Бачите, одні лише повторки. Два стікера. Страйпет. Ну, бачите, що мало випало. Пишіть, чи сподобалось вам відео. Це максимум, що я змогла зберегти. Я знаю, що це навіть не 10 тисяч, але збирати тяжко мені. Я за декілька днів, за 3 дня це не збирала. Так що поставте лайкусика. Відео маленьке, але я знаю. Я стараюся, поставте лайкусик, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па. Bye-bye.